Працівники водоканалу виконують пробне пакетування питної води. Цей новенький апарат польського виробництва, придбаний коштом міського бюджету, нещодавно приїхав до Чернігова. За інформацією профільного підприємства, він поки один в Україні.
Зараз ми підбираємо пленку для води, і буде там встановлена наша емблема водоканалу, а також буде дата виготовлення цієї води з усіма сертифікатами якості цієї води. Апарат встановлений, виставлений всі зазори, щоб пакувалася плівка рівно і підключена до водоводу городського. Тому у нас є гарна вода, приходить на апарат, і ще апарат сам дочищає ще воду.
Станція може запакувати від 1200 до 1500 літрових пакетів за годину. Вартувала 4,5 мільйони гривень, поки працюють на тестовій прозорій стрічці. Проте нині мова йде про закупівлю затемненої, схожої на ті пакети, в яких фасують молоко, адже в них вода може зберігатися і бути придатною для пиття значно довше. Виробник вказує, що її можна буде вживати протягом півроку, але на водоканалі інформацію перевірять, адже контролюють воду, що подається населенню, кожен день. Лабораторно обстежуватимуть і нафасовану. Апарат до того ж має механічний фільтр і ультрафіолет.
На обладнанні, на новому, благодаря ультрафіолету бактеріологія улучшается. І там є фільтр механічний, але хороший. І він понижає вміст заліза в сотих долях. Ну, це помітно. Це помітно. І в итоге наша вода дуже, дуже добра за мікробіологічними і за всіма хімічними показниками.
Нафасовану воду можна використовувати в різних випадках, пояснюють на водоканалі. Зокрема, під час аварійних ситуацій легше і економніше, скажімо, доставити її в приватний сектор замість великої водовозки. Всі пам'ятають березень 2022-го. В разі подібних надзвичайних ситуацій вона теж стане в нагоді.
Люди самі можуть приїхати, отримати ці пакети. Наприклад, під час бойових дій волонтери розвозили воду по місту Чернігову, і одною з проблем було наявність тари. І інше питання: тара є, але як її там мили, дезінфікували, це під питання. Ми розуміємо, що не взагалі там, ну, не завжди все вдавалося добре. А тут буде вже вода належної якості.
Такою пакетованою водою місто планує забезпечити і укриття. Для початку в закладах освіти, медицини і далі відпрацюють механізм для найпростіших укриттів у багатоповерхівках. Йшлося під час однієї з нарад в муніципалітеті. Тим часом водоканал проведе необхідні лабораторні аналізи, підготує лінію та правила зберігання. В перспективі забезпечувати пакетованою водою можна буде й громади, які цього потребуватимуть. Нині ж спецавтомобіль для перевезення питної води з Чернігівводоканалу на прохання міста Покров на Дніпропетровщині поїхав допомагати.
Водозабір цього містечка в Нікопольському районі відбувався з Каховського водосховища. Після знищення ГЕС російськими терористами це просто стало неможливим. Найближче альтернативне джерело – свердловина гірничого комбінату за 25 кілометрів від міста Покров, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако.
Це спецавтомобіль «Мерседес», 7 тонн води він може перевозити. У нього є насосне обладнання, яке дозволяє підняти воду з 4 метрів і подати на 25-30 метрів. Тобто на другий, третій поверх, я так розумію, що може подаватися. Зараз він працює, цей автомобіль працює в місті Покров. Я зателефонував водію, який поїхав туди, спілкувався з ним. З 6 години ранку він вже був на підвозі води. Там місто таке, каже, по розмірах, як Городня приблизно. І проблеми з водою дійсно є.
Покровський міський голова в соцмережах показав роботу нашого спецавтомобіля. Він подякував громаді Чернігова, міській раді і водоканалу за допомогу, оперативність та підтримку.